Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Чому в зайчика тріснута губа? Ростислав Бензярук. Знаєте, чому у зайчика тріснута губа? Не знаєте? То послухайте. Було це давно. Невідомо звідки з'явився на дорозі великий камінь, неподалік від зайчикової хатки. Сусідка білочка якось запропонувала зайцю: «Давай відкотимо камінь з дороги». «Не твоя справа», – сказав, як відрубав заєць. «Біля мого дому лежить, отже камінь мій, не чіпай». Але ж він заважає звірям ходити. Треба під ноги дивитись, а не гав ловити. От і побачимо, хто з-поміж звірів неуважний. Сподобалося зайцеві заняття. Сяде на призьбі і дивиться, хто спіткнеться об камінь. Першою ногу забила лисиця. Аж зойкнула від болю. А тут ще й заєць насмішкувато гукнув: «А ти, лиско, під ноги дивись, коли ходиш». Злісно зиркнула на нього лисиця і пошкандибала далі. А заєць навздогін. А ще хвалиться, що найхитріша, найпильніша. Спіткнувся і ведмідь. Заревів від злості й болю. «Хто мені камені під ноги кидає?» Ухопив камінь, щоб відкинути з дороги, а заєць йому гукає з призьби: «Негарно, Михайле Потаповичу, чуже забирати. А хіба це твій камінь? Мій? Пробач, не знав». Поклав ведмідь камінь на місце, а сам почвалав далі. Хто ж винен, подумав заєць, що ви немов сліпі, ходите, під ноги не дивитесь. Адже я жодного разу не спіткнувся. Якось і заєць поспішав додому. Карррр! Підвів заєць голову, щоб поглянути, де ворона, спіткнувся і губу розсік. Білочка визирнула з дупла, подражнила. Під ноги треба, сусіде, дивитися, а не гав ловити. Давно прибрали вже звірі той камінь з дороги. А заєць і досі бігає з розсіченою губою.